Нагадаю, саме з території Білорусі сьогодні окупанти запустили з десяток дронів камікадзе. А от яких наслідків завдали ракетні удари по столиці, та скільки на тепер постраждалих? Розпитаємо у речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій в місті Києві Світлани Водолаги. Вона з нами на прямому зв'язку. Телефоном. Пані Світлано, вітаю вас. Вітаю. Пані Світлано, ви мене чуєте. Я вас чую, вітаю вас, а, росіяни а, зараз масована атака росіян по всій Україні пронеслася. Які наслідки обстрілів? На жаль, дійсно так дістали сьогодні і по Києву. Сьогодні рятувальники працювали на шістьох точках, куди влучили ворожі ракети. Внаслідок цієї масової атаки у нас загинуло. Це попередня інформація, 5 осіб, 47 осіб постраждало. Також 12 осіб-рятувальників рятували і 24 людини рятувальники евакуювали. Ли з тих е, будинків, які були пошкоджені, наразі ще рятувальники залишаються на місці? Вони розбирають завали, тому можливо е, цифри будуть е, трошки іншими. Пані Світлано. А де ситуація зараз найгірша, якщо можете сказати? Ну, більше всього постраждало у нас правий берег, але ну, на всіх місцях працювали рятувальники, усі екстрені служби, карети швидкої медичної допомоги. Ну, найбільше завдала ударів це саме по правому берегу. Які сили задіяно для ліквідації наслідків ворожих атак на тепер? У нас працюють рятувальники абсолютно на усіх точках. Це е, і аварійно-рятувальні загони, і пожежні розрахунки, е, також екстрені служби, які необхідні були в залежності від будинків, тобто і Київгаз, і на жаль, переривається зв'язок. Сьогодні я так розумію, зі зв'язком взагалі не дуже добре у столиці, але ми почули головне: це була речниця ДСНС у місті Києві Світлана Водолага. Рятувальники працюють. Ну і на жаль, ми також дізналися кількість жертв у зв'язку з маш.